Директорку турагентства, яка ошукала своїх клієнтів на три з половиною мільйони гривень, на чергове судове засідання привели у кайданках в супроводі конвою. Під час судових дебатів прокурор декілька хвилин зачитував перелік епізодів, за яким обвинувачують підсудну, і, враховуючи всі обставини, запропонував позбавити її волі та конфіскувати усе належне їй майно.
Вважаю за доцільне визнати винну Глушкову Світлану Олегівну в вчиненні злочинів, передбачених частиною першою, другою і четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання за частиною першою статті сто дев'яносто два роки обмеження волі, за частиною другою статті сто дев'яносто три роки позбавлення волі, за частиною четвертою статті сто дев'яносто десять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим покаранням остаточно призначити Глушковій Світлані Олегівні до відбуття покарання десять років позбавлення волі з конфіскацією всього її майна.
В свою чергу новий адвокат обвинуваченої звернув увагу на погане здоров'я підзахисної та наполіг на звільненні її від покарання і запропонував дати підсудній можливість відшкодувати потерпілим збитки під час випробувального терміну.
Якщо потерпілі думають, що вона, перебуваючи в місцях позбавлення волі, буде їм відшкодовувати, це ілюзія, такого не буде. Через те, що відповідно до статті сто двадцять першої Кримінального виконавчого кодексу засуджені відшкодовують <clears throat> із зарахованого їм заробітку після відрахування прибуткового податку, комунально-побутові та інші надані послуги, і лише потім проводиться стягнення за виконавчими документами. Прошу <clears throat> призначити покарання в мінімальному розмірі, в мінімальному розмірі, <clears throat> застосувавши <clears throat> статтю сімдесят п'яту.
Підсудна підтримала пропозицію адвоката та закликала суддів застосувати мінімальне покарання.
Э, Не согласна с прокурором в, то, что, в том, что это было специально сделано для э, каких-то корыстных целей. Нет, я очень давно работала, и э, те, кто сидят в зале, в основном знают о том, что я любила, св- люблю свою работу и делала ее хорошо. Поэтому никаких корыстных целей не, целей не было. Просто так получилось. Так бизнес сложился, плохо сложился. Поэтому я прошу прощения у всех, кто оказался в этой ситуации. Вот, я очень виновата перед ними. Ну а суд я просто прошу разрешить мне рассчитаться с людьми. Потому что я так понимаю, что это самое главное.
Усі постраждалі підтримали державне обвинувачення. Кажуть, підсудна свідомо затягувала судовий процес, але так і не спромоглася за ці роки відшкодувати їм збитки, тож заслуговує на суворе покарання.
Извините, как может следствие вообще длиться столько лет? При том, при всем, что все пострадавшим уже надоело просто туда ходить. На это и было рассчитано все. А теперь она оказалась старой и больной.
Ну, грустно, конечно, старая и больная, но никто крови на самом деле не желал. Но просто обещанием можно сколько служить? Год, два, три.
Ну, это было бы правильно и справедливо, потому что не только мы одни пострадали, пострадавших идет сто пятьдесят человек, но это заявление, за каждым заявлением стоит семья. Поэтому, естественно, что должен быть срок, но он должен быть в пределах разумного, потому что у нас же не стояла цель жизни испортить.
Не, ну на самом деле.
Стояла цель просто, чтобы восторжествовала какая-то справедливость, чтобы это все уже прекратилось в конце концов.
Поки суд обиратиме міру покарання, обвинувачена залишатиметься під вартою.